Погода на три дні та магнітні бурі. Прогноз погоди створений українським метеосервісом «Погоднік точка ю а». Прогноз погоди на три дні з двадцять першого по двадцять третє листопада. Україну найближчими днями очікують помітні погодні контрасти. У частині регіонів утримається тепла, майже весняна погода, тоді як в інших продовжиться холод із снігом. На заході прогнозують дощ із мокрим снігом, а пригірські села, які вже засипало, залишатимуться під сніговим покривом. Нічні температури там знижуватимуться до мінус шість. У північних та центральних областях переважатимуть дощі, на вихідних подекуди можливий мокрий сніг. Середньодобова температура становитиме плюс чотири, плюс вісім, а в ніч на неділю можливі заморозки до мінус п'яти. На сході та півдні погода буде значно теплішою, дощів не прогнозують, а денна температура триматиметься в межах плюс дванадцять, плюс вісімнадцять, у суботу місцями до плюс двадцять. Вітер буде слабким, змінюючи напрям залежно від температурних умов. У теплих регіонах переважатиме південно-східний, у прохолодних – північний. Водіям, які ще не встановили зимові шини, варто зробити це найближчим часом, адже своєчасна сезонна підготовка автомобіля помітно знижує ризик аварій. Крім того, рекомендуємо поступово переходити на зимовий стиль кермування та звикати до обережніших швидкостей на дорогах. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на два тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте погоднік на свій телефон. Погода двадцять першого листопада, п'ятниця. На заході цілий день похмуро та йтиме дощ, у Львові можливий мокрий сніг. Нічна температура коливатиметься від нуля до мінус два. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від плюс три до плюс дев'ять. Вітер північний від двох до чотирьох метрів за секунду. У центральній частині України у п'ятницю хмарно з проясненнями, подекуди йтимуть дощі. Вночі від плюс п'яти до плюс одинадцяти. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах підвищиться до комфортних плюс дванадцяти, плюс вісімнадцять. Вітер південний дутиме зі швидкістю від трьох до шести метрів за секунду. У північних областях небо залишатиметься сірим і похмурим. Протягом дня прогнозують дощі різної сили. Нічна температура коливатиметься від нуля до плюс одинадцять.
Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові перепади від семи до тринадцяти градусів тепла. Вітер здебільшого східних напрямків, його швидкість до трьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. П'ятниця принесе затяжний дощ на цілий день. Вдень до дев'яти градусів тепла, вночі до плюс п'яти. Вітер східний, не більше одного метра за секунду. У південному регіоні хмари частково закриватимуть сонце, без дощів. Після заходу сонця від плюс дев'яти до плюс тринадцяти. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві незвично високі, як для пізньої осені показники від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. Вітер південний, південно-східний від трьох до восьми метрів за секунду. На сході напередодні вихідних хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. У ніч на п'ятницю до дев'яти градусів вище нуля. Денна температура у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську буде доволі комфортною плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Швидкість південного вітру від двох до чотирьох метрів за секунду. Погода двадцять другого листопада. Субота. У західній частині України очікується справжня негода. Йтиме дощ із мокрим снігом, місцями просто сніг. Температура буде невисокою, тож не забувайте тепло вдягатися. В нічні години від нуля до мінус трьох. Протягом дня у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську від одного до п'яти градусів вище нуля. Вітер північний, північно-західний від двох до п'яти метрів за секунду. У центрі України в суботу пануватиме похмура погода, сонце лише зрідка виглядатиме з-за хмар, а подекуди пройде дощ. Атмосфера буде спокійною, але доволі сирою. Вночі температура коливатиметься від нуля до плюс восьми. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Кривому Розі, Кропивницькому від дванадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. Прохолодно буде у Вінниці, там не більше шести градусів тепла. Вітер південний, місцями північний дутиме зі швидкістю від двох до п'яти метрів за секунду. На півночі протягом дня триватиме дощова погода, у Коростені, Житомирі та Славутичі можливий мокрий сніг. У нічний період коливання температури від мінус двох до плюс трьох. Денна температура повітря у Коростені, Конотопі, Житомирі та Чернігові зупиниться біля плюс три, плюс вісім. Найтепліше в Сумах до плюс дванадцять.
Швидкість вітру від двох до чотирьох метрів за секунду. Погода у Києві. У суботу дощ продовжиться, тож, плануючи справи на вулиці, не забудьте парасольку. Вночі до мінус одного, вдень до шести градусів тепла. Вітер північний до двох метрів за секунду. На півдні України в суботу місцями хмари закриватимуть сонячні промені. Температура повітря вночі плюс вісім, плюс тринадцять. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві знову фіксуватимуть високі позначки плюс шістнадцять, плюс двадцять. Вітер південний, південно-східний, його швидкість від двох до шести метрів за секунду. На сході хмарно з проясненнями. Нічна температура зупиниться біля плюс чотири, плюс вісім. Протягом доби у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську зафіксують плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять. Швидкість південного вітру від двох до чотирьох метрів за секунду. Погода двадцять третього листопада. Неділя. У західних областях збережеться сніжна погода та похолодання. Нічна температура опуститься до мінус двох, мінус шести. В денні години у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську теж доволі прохолодно від мінус одного градуса до плюс два. Швидкість північно-східного вітру від одного до чотирьох метрів за секунду. У центрі України в неділю буде хмарно, дощі продовжаться, але їхня інтенсивність зменшиться. Нічна температура коливатиметься від мінус одного до плюс десяти. Протягом дня у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах очікуються перепади температури від плюс п'яти до плюс п'ятнадцяти. Швидкість південного, південно-західного вітру не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. На півночі тиждень завершиться дощем та мокрим снігом. В нічні години температура коливатиметься від мінус п'яти до плюс п'яти залежно від міста. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові плюс два, плюс дев'ять. Швидкість північно-східного вітру від двох до чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. День обіцяє бути вологим і похмурим, хмари та дощ стануть постійними супутниками неділі. В нічні години до мінус одного, вдень до п'яти градусів тепла. Вітер північно-східний, не більше двох метрів за секунду. У південній частині України в неділю хмарно, але сухо. У нічний період від плюс трьох до плюс одинадцяти. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві триматимуться комфортні показники плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. Швидкість південного, південно-східного вітру від трьох до шести метрів за секунду.
На сході в неділю небо буде затягнуте густими хмарами, сонце в цей день не навідається. Нічна температура повітря коливатиметься від шести до дев'яти градусів тепла. Вдень у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську можливі зміни температури від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти. Вітер південно-східний, південний від двох до чотирьох метрів за секунду. Магнітні бурі сьогодні. До уваги всіх метеозалежних. Найближчі три дні будуть доволі комфортними. У п'ятницю рівень геомагнітної активності триматиметься в межах одного-трьох балів, це цілком безпечні показники. У суботу о дванадцятій годині ночі можливе короткочасне підвищення до чотирьох балів. Однак уже після третьої години ночі настане повний штиль, який збережеться до кінця тижня. Отже, найближчі дні обіцяють минути рівно, без помітного впливу на самопочуття. Можна сміливо планувати справи та відпочинок. Слідкуємо за прогнозами та підписуємось на Погоднік.